Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Етап «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який, ви знаєте, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. І сьогодні в нас буде проходити гра баскетбол серед юнаків закладів освіти нашої громади.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Команда «Королі м'яча», це Кольчинський заклад загальної середньої освіти.
Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Наш девіз.
Також «Незламні», команда Верхньовизницького закладу загальної середньої освіти.
Струнко. Команда «Незламні». Наш девіз.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш, а.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде істинний Товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш, а.
Не тривожно мені, коли друг пліч.
Я надіюся, я вірю в те, що на слідуючий рік Кольчинська школа буде мати можливість мати такий спортивний зал, як тут, будуть мати де готуватися, і надіюся, що змагання пройдуть більш конкурентно і так далі. Від цього виграють в першу чергу діти, вчителі, ну і керівництво, щоб то було, ну, більш конкурентоспроможні другі команди. Я вам дякую, молодці, я бачу, всі здорові, всі здорові повернуться додому, то є головне.
Другого ступеня нагороджується команда «Королі м'яча» Кольчинського закладу загальної середньої освіти. Першого ступеня нагороджується команда «Незламні» Верхньовизницького закладу перших-третіх ступенів. За перше місце.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.